Друзі, привіт! Тема виборів набирає обертів, і на цих теренах коментують все більше політологи та журналісти. Здебільшого вони вангують і розповідають людям про особисті якості, характеристики та якісь там рейтинги майбутніх кандидатів на пост президента. Але чомусь завжди опускають юридичну складову. Де оцінка, де взагалі аудит ось цієї передвиборчої майбутньої ситуації? Звісно, що, а навіщо людям знати про юридичні особливості цього процесу? За вішання лапши на вуха люди і так вже заплатили велику ціну. Яскравий приклад Т Ц К, законність яких на початку опустили, перевищення влади почали ігнорувати, і лише на третьому році війни завдяки юристам люди почали краще розуміти ось всі ці юридичні проблеми і питання. Не можна це допустити тепер із виборами, якщо вони будуть, а вони точно будуть в один прекрасний день. До чого такий вступ? Друзі, для того, щоб все, що буде відбуватися в майбутньому, було під пильним контролем громадянського суспільства, щоб це все було легітимно і ніхто потім ззовні та й зсередини країни не міг сказати так, а вибори ж були нелегітимними. Перш ніж я в деталях прокоментую тему цього відео, тему відповідності такого кандидата, як Валерій Залужний, на пост президента, що говорить про це Конституція та діюче законодавство, підпишіться на цей канал, тому що для вас тут тільки професійна і достовірна юридична аналітика, а не весь оцей популізм. І також заходьте в мій телеграм-канал, я там з'являюсь частіше і надаю корисні юридичні посилання. І от ми зараз подивимось, чи може Залужний бути належним кандидатом. Що про це говорить Конституція, можливо, є якісь обмеження, а може Залужний не дотягує до певних юридичних критеріїв. Дивимося з вами, друзі, у статтю сто третю Конституції України. Що тут у нас написано? Тут написано, що президентом України може бути обраний громадянин України, який досяг тридцяти п'яти років, має право голосу, проживає в Україні протягом десяти останніх перед днем виборів років та володіє державною мовою. Зверніть, до речі, увагу, що тут немає нічого про стан здоров'я або, наприклад, про стан придатності до служби на посту президента. Ну, тобто, за такою логікою може бути і непридатний по здоров'ю кандидат. Непридатний, до речі, до військової служби не означає в розумінні Конституції саме цієї статті, що цей кандидат непридатний до президентства. Хоча і тут також є невеличкий нюанс, але сьогодні не про це. Але я б хотіла вашу увагу звернути на останній критерій. Це місце проживання протягом десяти останніх перед днем виборів років. Всім нам відомо, де зараз проживає Валерій Залужний. Він проживає у Лондоні. Можливо, хтось засмутився зараз, або виникло питання, так що тепер Залужний не зможе балотуватися, бо Лондон – це ж наче не Україна. До речі, рішення Конституційного суду на рахунок ось цієї статті, ось цієї вимоги немає. Тобто, а було б добре, якби суд розтлумачив, що слід вважати ось проживання протягом десяти останніх перед днем виборів років.
Але, тим не менш, друзі, в нас є виборчий кодекс. І от давайте подивимось уважно туди, що там написано. Там є стаття сімдесят п'ята, і там визначається, хто може бути кандидатом на пост президента. В другій частині якраз і йде ось пояснення, що слід вважати проживанням в Україні. Ми бачимо, що це проживання на території в межах державного кордону, це всім зрозуміло і так, перебування на судні під прапором України державним також зрозуміло. І ось пункт третій – це якраз пункт для Залужного. Ну і не тільки для Залужного, для будь-якого, наприклад, посла, хоч для Залужного, хоч для Венедіктової. Тут зазначається, що перебування громадян України у встановленому законодавством порядку відрядженні за межами України в закордонних дипломатичних установах, міжнародних організаціях та їх органах, ось це слід вважати також проживанням в Україні для цілей президентства, тобто для цілей балотування на пост президента. Ось вам, друзі, ще раз приклад юридичної фікції. Фактично, люди не проживають в Україні, але вважається, що проживають. Ну, тобто це приблизно так само, як повістка вважається врученою, навіть якщо вона не була вручена. Ну, ви зрозуміли. Це така іронія зараз з мого боку, але ж я коментую це як юрист. І ось це в праві називається юридичною фікцією. Тому якщо люди перебувають у відрядженні, працюють на дипломатичних посадах, це вважається також перебуванням, проживанням в межах України в рамках десяти років, які і вимагає від нас Конституція. До речі, частина четверта цієї статті також дуже цікава, тому що під неї також підтягнеться чимало кандидатів. Але все це насправді може викликати певну дискусію. Тому я й зазначила, що доцільно було б звернутися до Конституційного суду, щоб він розтлумачив більш детально, що слід вважати проживанням протягом останніх десяти років в Україні. Що я думаю на цей рахунок? В умовах політичної кризи насправді кандидатам потрібна більша свобода. Інакше, якщо її не буде, то просто не буде альтернатив. Тому вимоги деякі до президента, деякі потрібно посилити насправді з метою, ну, щоб людям прогарантувати, що на посту буде людина з відповідною кваліфікацією та адекватністю. Погодьтесь, це ж важливо. А з іншого боку, деякі ось такі формалізовані підстави, наприклад, як те саме проживання в тих умовах, які склалися на сьогодні, в умовах війни, потрібно все ж таки дещо, можливо, змінювати, тому що ось ці формалізовані перепони зможуть бути перешкодами для того, щоб адекватні професійні кандидати спробували свої шанси бути обраними згідно Конституції. А що думаєте ви на цей рахунок? Дуже цікава ваша думка, пишіть її обов'язково у коментарях. І якщо було цікаво та корисно, обов'язково дайте мені про це знати, поставте лайк, поширюйте це відео і не забувайте підписатися на цей канал. Ваш інспектор права.